Коли дуже жарко, то ми дуже зранку йдемо, десь перед шостою, перед сьомою рвемо годинку і все.
Семінаристи третього курсу Ужгородської греко-католицької академії збирають в одній з чотирьох теплиць редиску, яку висадили там наприкінці лютого.
Тут у нас є скільки, дванадцять, якщо не помиляюся, ну так, плюс-мінус. Ну, одночасно так і працюю в парнику стільки хлопців, але якщо треба, дуже терміново потрапляється, що дзвонять нам терміново, треба сто пучків, то ми можемо, у нас там і двадцять заходить в парник, чик-чик-чик після навчання, бо ми маємо навч... молитву, навчання, працю, відпочинок. І воно, коли є ця зміна цих всіх діяльностей, то воно так розгружає мозок і допомагає легше формуватися.
Семінарист Іван Калинський також збирає урожай вже четвертий день.
Ми так зазвичай збираємо ось такої, ось такого середнього розміру і складаємо у пучок. У пучок входить, наприклад, ось таких, входить шістнадцять. Ми їх гарно зв'язуємо і потім ставимо до відра, де наші брати її гарно вимивають і готують для продажі. Мій курс зібрав вчора сто пучків, а перший курс зібрали біля чотириста. У мене вдома парників немає, тож я з парниками перший раз зустрівся тут в семінарії.
Минулого року, коли був такий жорсткий карантин, взагалі, що люди всі боялися, то е, і церква була закрита, не, не, не відбувалося публічних богослужень. І е, ту редиску, яку ми давали людям, то люди залишали пожертву, ми з тих грошей жили, бо інакших пожертв у нас не було. Ми, як семінарія, ми живемо з пожертв.
Кожна група семінаристів щодня працює у теплиці близько години, розповідає священник Юрій Кіш.
В цій теплиці площа її п'ять соток. Доглядаємо ми її, посівний матеріал постачають наші вірники із села Боржавське, а посіяли нам спеціальною технікою її один чоловік Михайло із Оноку, а також інший із Ком'ят, села Ком'ят. Це все Виноградівський район. І хлопці тут вчаться, як на мене, в такий спосіб також, як побачити, що плоди вимагають зусиль насамперед. Користуємо з неї, споживаємо самі, а також ділимося нею з нашими парафіянами, з нашими добрими друзями тут в Ужгороді, а також в околиці.
Зараз в цьому ящику є п'ятдесят чотири пучки.
Це більше чи менше, ніж вчора?
Це чуть менше, як вчора, але після обіду буде більше, як вчора.
Редиску семінаристи збиратимуть до Великодня, тобто другого травня. Ірина Олах, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.